Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про політику, про наших партнерів з-за океану будемо говорити з нашими е, українськими експертами, з нашими гостями з України. Ігор Чаленко сьогодні з нами спілкується, як завжди. Вітаю, пане Ігоре. А також Олексій Буряченко також долучається, як завжди.
Вітаю вас.
Слава Україні, пане Олексію.
Героям слава, вітаю, друзі.
Вас також вітаю, друзі, за те, що долучаєтесь, вдячний кожному і кожній, і закликаю підписуватись на нас, ставити свої вподобайки, залишайте свої коментарі. Ну і, звісно ж, дивіться там в описі під цим відео посилання на наших гостей. Завжди цікава інформація в їхніх особистих соцмережах знайдеться і для вас. Ми розпочинаємо. Отже, панове, сьогодні мене найбільше цікавить ступінь готовності наших заокеанських, саме американських партнерів ухвалити пакет допомоги нарешті для України. І, як зазначається, начебто там вже якийсь певний консенсус досягнутий. Майк Джонсон, спікер, так, говорить, що буде висувати на голосування це питання важливе у ніч проти неділі за нашим українським часом, в суботу. Ну і зважаючи на всі оці суперечки, дискусії, які не лише в соцмережах точаться, як вважаєте ви, пане Ігоре, чи все ж таки ухвалять? І що такого сюрпризного може бути для нас, якщо все ж таки ухвалять?
Ну, по-перше, ремарка. Приємно відзначити, що глядачі YouTube-каналу «Фокус» дивляться дійсно якісний контент. Тому що нагадаю, що певну кількість передач тому ми з вами у цій же самій кампанії і прогнозували, що, скоріш за все, в квітні місяці США і будуть приймати відповідну допомогу. Як бачимо, пазл складається рівно так, як ми в цій експертній, в цьому експертному середовищі, відповідно, і спрогнозували. Тому це певний бал каналу «Фокус». Далі, все ж таки, ми маємо розуміти, що ну, насправді, насправді ситуація в Сполучених Штатах є трохи складнішою, ніж нам це видніється, бо нам хотілося б ледь не розіп'яти пана Майка Джонсона, ми це все розуміємо, що у нас, знаєте, сформувалося такий ареал негативу, що, ну, це він, він винен у всьому. Але ж, ну, по факту, людина є не самостійною, людина, зрозуміло, що повністю опирається на погляди е, республіканського електорату, і, відповідно, коли Трамп піднімав можливості там свої електоральні, рейтинг в нього ріс, ну, плюс, знову ж таки, сам Джонсон трампіст, е, то очевидно, що у всіх цих речах е, йшла доволі жорстка боротьба з Білим домом. Але водночас, водночас те, що ми зараз бачимо, то нарешті, нарешті дійсно дійшли до спільного знаменника.
Продовбали цю дірку, грубо кажучи, і європейські сьогодні лідери, які їздили, і там і лідери, і там міністр закордонних справ Великобританії Кемерон, і знаємо, тут і на днях Дуда бачився з Трампом. Ну, багато, багато таких нюансів було. Ну і врешті-решт, звичайно, це постійна і цілеспрямована комунікація самої України. Знаєте, от єдине, що от негатив в тому, що нам, от що ми зараз бачимо, нам це обіцяли в грудні місяці. От в грудні місяці реально казалось, допомога буде прийнята, не хвилюйтесь, все буде окей. Ну, на жаль, на жаль, квітень місяць, і це певним чином відобразилося на фронті. Але, знову ж таки, ну, повертаючись до початку свого коментаря, ну, не варто демонізувати окремих а, представників, ну, там, влади типу Джонсона. Все-таки маємо розуміти, що кожна із сторін виходила на формулу, а хай у опонента буде гірше, а ми опонента будемо звинувачувати, чому не вдалося. Дуже добре, що вони перейшли цей бар'єр і зрозуміли, що саме в випадку України, в випадку Ізраїлю, ну, треба вже домовлятися. Тому я насправді, я думаю, що дійсно рішення буде прийнято в максимально стислі терміни.
Дуже оптимістично, пане Ігоре. А чи настільки оптимістичним є пан Олексій? Дуже цікаво вашу думку почути.
Ну, знову ж таки, для того, щоб наша бесіда була цікава глядачу, я думаю, я маю якісь висловити все ж таки контраргументи, якщо навіть іноді мені цього і не хочеться робити. Мені, направду, версія Ігоря дуже сподобалась, якісна аналітика, але, ну, декілька, скажімо так, від себе додам, ну, як це, штришков, да? Ну, перше, <clears throat> як на мене, те, що зараз сторони в Конгресі дійшли такої певної спільних позицій, знайшли точку дотику. Так, звичайно, в цьому є певний накопичувальний ефект від роботи української дипломатії, поза сумнівом, да. Президента України Володимира Зеленського, наших партнерів, от всього того, що перечислив Ігор, да, щоб просто не повторятися. Вот. Але мені <laughs> здається, от, ну, скажімо, ключовим поштовхом це саме був таким чорним лебедем, який, а, який ну, там, всім вправив мозги. Вот. Це був, звичайно, Іран. Вот. І саме, саме Іран консолідував і республіканців, і демократів на, на те, що да, потрібно боротися зі злом, що да, Росія, Іран і Північна Корея – це одне ціле. Про що, до речі, казав і наш президент, да, до речі, в своєму зверненні. Ну, от. І не можна боротися тут одною рукою з Іраном, а на Росію, ну, типу так, якимось лайтовим варіантом санкційним, да, чи навпаки, да. Ми маємо розуміти, і вони вже до цього дійшли, до речі, про це будуть на джі сім говорити. Це також дуже серйозний сигнал, що світ буде консолідуватися, і світ вже зробив багато висновків, да, з, з тим, що це дійсно ось зла. Пам'ятаєте, як раніше, ну це була досить така кумедна назва, тому що ми розуміли, що це просто політтехнологічна історія, назва ось зла. А що насправді ці сегменти, вони просто взаємодіють в тих точках, де їм вигідно між собою. А зараз ситуація змінилася, і вона дійсно перетворюється на ось зла. Ну це, як ви розумієте, як психологія. Якщо довго називати, що ти ось зла, <laughs> ти перетворишся на ось зла.
Угу.
От. Чому? Тому що санкції і політична, економічна ізоляція на них повпливала таким чином, що вони, окрім, в них нічого не залишилося, крім інтегруватись один в одного. Да? І політично, і військово, і економічно. І да, вони стали тепер дійсно взаємозалежні один від одного. І вони вже, от спайка відбулася насправді цієї осі зла, чого раніше не було. Я ще раз під, підкреслюю. В них були відносини як держав, авторитарних режимів, військові обміни, все було, але такої спайки, направду, не було. От подивіться, як вони використовують Північну Корею, як просто дешеву робочу силу в великих розмірах, яка готова під палкою йти працювати на, на станках на, на тяжкої промисловості. Ну, заженіть зараз когось там в Російській Федерації, що вони з молотами в руках там ледь, да, цілий день, дванадцять годин це все робили. Вони вже каву звикли пити там десь в офісах або на, на техніці там сільськогосподарської їздити. До такої роботи, може, хтось і був ще там звикший, але він, вони вже полягли на фронтах в Україні. Це зеки російські, це ті, хто побігли за грошима і десь там полягли в цих м'ясних штурмах Путіна, розумієте? Ну, тому, знову ж таки, Росія дала е, сировину, е, Північна Корея, відповідно, дала людей, е, і все це озброєння наповнило військові конфлікти, які веде Російська Федерація, і зараз почав вести Іран і проксі. Тому, ну, це от по цьому питанню. І ще буквально дві, дві ремарки, і передаю слово пану Ігорю. <clears throat> Він зазначив, що це обіцяли в грудні. Ну, ні, не це обіцяли в грудні, направду, да? Ми ж це чудово розуміємо. Обіцяли абсолютно інший пакет, абсолютно іншого наповнення. Тому дуже добре, що насправді знайшли консолідоване рішення. Ми вдячні за будь-яку допомогу.
Хоч в кредит, хоч тушкою, хоч чучелом, ми все одно дуже вдячні нашим а, західним партнерам, але потрібно їм знову ж таки нагадувати, що, друзі, в грудні ви обіцяли не це, а, вот, а ви обіцяли абсолютно а, інше, ну десь там відсотків, мабуть, на сімдесят-вісімдесят, от інший був а, склад цього пакету. Ну і наостанок, Ігор зазначив з його точки зору, що Джонсон не самостійний. Тут питання не в самостійності, як на мене, тут питання в тому, що він досвідчений політик, він адаптується. Якщо прослідкувати за його політичною кар'єрою, він завжди адаптувався. Потрібно бути трампістом, він побіг в трампісти. Потрібно знаходити якісь гнучкі консенсуси, він знаходить. Ну це, ну це не про принципи, це про політику, тим паче в період такої серйозної політичної турбулентності. А, і направду Джонсон був зажатий в такі досить серйозні тиски, оскільки він розумів, що якщо вони не проголосують цієї допомоги, ну то в нього будуть великі політичні проблеми. В нього особисто, а не в республіканців чи в трампістів. А якщо він її виставить в зал, ну то його, відповідно, знімуть за ініціативи тих же республіканців. Ну, от. Хоча специфіка з цієї ситуації була в тому, що вже декілька тижнів, ну, з досить достовірної інформації, голоса в Конгресі були. Тобто питання якраз було в тому, щоб виставити його на голосування.
Мгм.
А от тут уже включається в цю політичну комбінацію Трамп, Ранчо, Білий дім, пошуки оцієї конфігурації від Джонсона. Ну і, відповідно, в принципі, мені здається, що в них, що в них вдалося. Але оця от гра на, на, как это, на лезвії, на лезвії ножа, на лезвії бритви від Джонсона, можливо, і не говорить про його самостійність, але точно говорить, що він таке досвідчена політична тварина, яка готова заради власної політичної шкури шукати будь-які компроміси, які тільки забезпечать йому самозбереження.
Я хочу зауважити, що ще є у Сполучених Штатах люди, які борються проти ухвалення цього пакету допомоги Україні з різних своїх там міркувань. Хтось вважає, що тут в Україні всі нацисти, хтось вважає, що потрібно спочатку розібратися із кордоном на півдні Сполучених Штатів. Ось, наприклад, Вікторія Спарц, загальновідома в Україні, уродженка Чернігівської області, як зазначається зараз у соцмережах, не знаю, наскільки це достовірна інформація, вона навчалася у школі, звідки родом Аліна Миколаєць, яка буквально ось шістнадцятого квітня загинула внаслідок терористичного удару е, по Чернігову, і вона продовжується, продовжує оця сама Спарц у соцмережах своїх гнути свою лінію проти України. Також такий собі трампіст Мет Гетц зізнався, що його колеги здалися, а саме цей Мет Гетц був проти допомоги Україні, а і, на його думку, цю допомогу таки ухвалять, схвалять цього тижня. Отже, ось ті от люди, які продовжують гнути свою лінію, пане Ігоре, все ж таки можуть на щось повпливати, продовжувати затягувати процес, іншим словом.
Ну, вони зараз більше працюють на створення певного шоу. Ну, взяти для прикладу поправки Марджорі Тейлор Грін, які там, щоб кожен конгресмен, який проголосує, щоб пішов він в Зе Се У. Або там не виділяти Україні допомогу до моменту, поки вибори не будуть проведені, або ще купу всякого такого, вибачте на слові, екс-, екскрементів політичних. Такого, ну, вкрай багато зараз. Але ж знову ж таки, це питання зараз внутрішньої політики. Тобто та ж сама Марджорі Тейлор Грін, вона сьогодні своїм виборцям показує, що вона відстоює власну позицію. Якщо вона виступає проти України, вона розказує, що тут ледь не гоніння на церкву, що тут нацисти, що тут іще щось. Вона буде це продукувати, тому що їй треба переобиратися. Їй треба переобиратися, вибори у них в Палату представників одночасно будуть з президентськими. Тобто у них дуже короткий оцей електоральний цикл, всього два роки. Та сама ситуація з Вікторією Спарц. Вона постійно наголошує на тому, що вона не є сьогодні представницею України. І вона є, відповідно, обрана з свого округу, е- і вона відстоює ті інтереси. І знову ж таки, у неї ж там з'явився на окрузі опонент, ще більш схиблений трампіст, який взагалі каже, що Вікторія Спарц погрузла в українській корупції, що її взагалі не треба приймати. Тобто е- Спарц зараз ще й в гіршій ситуації, ніж Джонсон, бо і переобратись тепер, ну, якось важкувато. Тепер і оп... на кого вона буде опиратись? На українців, на яких вона каже, що не буде приймати навіть законопроект Джонсона? Ну, зрозуміло, вона сама себе загнала в цей глухий кут. Тому всі, хто зараз проти конкретно ініціативи, навіть яку виніс Джонсон, вони просто зараз будуть відпрацьовувати, а, на внутрішню аудиторію, з якою цей ядерний електорат, з яким вони працювали, ну і б, ну, без Російської Федерації тут, на жаль, нікуди. Ну, ми ж розуміємо, слухайте, коли всі ці заяви з'являються раніше в Russia Today, ніж на американських сайтах. Ну як так відбувається? Природнім шляхом, чи може трошечки інакше, чи це все сплановано? Але це питання вже до американських спецслужб і до їх можливості до проведення контрдиверсійної діяльності.
Пане Олексію, ми от про трампістів, про, про трампістів протягом сьогоднішньої розмови говоримо. Так, ви, будь ласка, зазначте свою думку стосовно важелів впливу Трампа, який насправді ніякий там не представник, не президент, ну, по суті, просто кандидат, але все ж таки, за словами багатьох-багатьох експертів, впливає на повістку денну, на ухвалення багатьох рішень у Сполучених Штатах. Якщо це так, як це у нього виходить і які його погляди стосовно України насправді, не те, що він заявляє, а і як вони можуть вплинути на наше майбутнє? Коротко, якщо можна, бо вже закінчуємо.
Давайте два блока. Перший блок, давайте я собі зараз запишу по Трампу, да? Ваше запитання.
Угу.
Тому що маю відреагувати, ну, направду ще на Спарц, тому що це важливо. І навіть не те, що на Спарц, я не буду знову ж таки повторюватись, я розділяю позицію концептуально Ігоря, але трішки подивитись на цю конкретну ситуацію, але вона, до речі, досить тенденційна, з іншої точки зору. Для того, щоб таких а, Спарц не було, або якщо, скажімо так, мінімізувати, мінімізувати таких Спарц, да, перепрошую, мені багато пишуть, я постійно відволікаюсь, а, то потрібно все ж таки активізувати роботу нашої дипломатії, причому не, не тільки не як офіційної дипломатії, а як горизонтальної експертної дипломатії, роботи з діаспорами, на міжнародного муніципального співробітництва, того, одним словом, чого в нас зараз немає. Вот у чому справа. Або воно досить сегментоване, воно якесь точкове, зібрались на захід, з'їли канапушку, випили каву, сфоткалися і розбіглися. Системної роботи, на превеликий жаль, цьому немає. Я хочу, щоб наші ефіри, вони були не просто з якісною аналітикою, з якісним прогнозуванням, а щоб вони ще й в собі мали оцю практичну складову, а що ж ми пропонуємо? А пропонуємо ми дійсно те, що зараз реалізовувала Ірландія, реалізовувала Канада, реалізовувала Азербайджан, Грузія.
Угу.
Робота потужна з діаспорами. Навіть створюється в деяких країнах окреме міністерство по роботі з діаспорами, деяких робиться окреме, наприклад, агентство по роботі з діаспорами. Тобто практична складова дуже проста. Якщо ти навіть конгресмен Сполучених Штатів з українським корінням, має вийти українська діаспора і пояснити їй, звідки її коріння, а, різними толерантними, м'якими е- інструментами. І щоб е, от такого позориська, е, як показала Спарц, і такого ж, ну, направду є, не тільки в Сполучених Штатах, щоб такого навіть не було, щоб Виключно люди, які знаходяться в вищих ешелонах влади в інших країнах, або вибрані, да, або там вже репатріанти і так далі, тому подібне, щоб вони знали, що в них є Україна, і що вони знали, що вони мають ці інтереси захищати. А Україна їх в тому числі буде приймати, і Україна їм також буде зі своєї сторони допомагати, в тому числі в їхній політичній кар'єрі. А чому б ні? Ці взаємовідносини мають бути збалансованими і взаємовигідними. Це наш наступний крок, я глибоко в цьому переконаний, і без цього нам не вдасться, на превеликий жаль, досягнути якихось амбітних геополітичних цілей. Це той інструмент, який працює надзвичайно ефективно, і про це вже є якби і практика, і наукова складова, і абсолютно все. Допоки воно дійде до наших людей в Міністерстві зовнішніх справ, ну, то ми можемо втратити багато важливих позицій. По Трампу все дуже коротко, дуже лаконічно і дуже просто. Оскільки президентська, президентська країна, відсутність прем'єр-міністра, да, на, на одночасні вибори, про що, до речі, зазначав дуже правильно Ігор, то все орієнтується ще на кандидата. От у чому справа. Оскільки тільки табора два, в них немає багатопартійності такої, як в нас, можливо, хтось про це забув, то варіантів в них, в принципі, є два. Особливо після вже там напівфінальних праймеріз, це в даному випадку або Трамп, або, або Байден. Все орієнтується виключно на ці дві персони. І якщо ці дві персони йдуть, як то кажуть, електорально ноздря в ноздрю, то, звичайно, республіканці будуть топити за свого кандидата, демократи за свого. Він не може п'ятдесят два рази не подобатись. Вони можуть сто разів не приймати його політику, але вони будуть змушувати, щоб самозберегтися, робити це абсолютно технічно. Вот такі дуже спрощено, дуже лаконічно політичні розклади по Трампу.
Дякую, пане Олексію, за те, що долучилися. Пане Ігорю, також дуже вдячний. Я нагадаю, спілкувалися про можливі перспективи ухвалення нарешті вже пакету допомоги Україні. Вже на цих вихідних очікуємо дуже сильно. Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегій, з нами спілкувався. Ще раз дякую, пане Ігоре.
Дякую вам.
І вдячний також Олексію Буряченку, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, з нами сьогодні був. Дякую, пане Олексію.
На все добре.
І вдячний усім нашим глядачам. Долучайтеся, підтримуйте наш формат. Мені здається, дуже цікавий, пізнавальний і такий пророчий, як ми тепер розуміємо, своїми вподобайками, коментарями, підписками. Ну і дзвоники не забувайте протискати. Мене звати Павло Ковальчук. На все добре. Залишайтеся у фокусі, будьте здорові.